У 21-му року я закінчив строкову службу та вирішив, що треба захищати свій край, Донеччину особливо, тому що коли був підлітком, то я прочувствував, що таке, скажімо так, російський мир і що він за собою несе. Тому я вирішив іти, і мене записали в 81-шу десантно-штурмову бригаду. Ми з побратимами вирішували ті завдання, які перед нами ставили. На початку ми поїхали на границю Донецької та Харківської області, відбивали там атаки росіян, та потім нас перекинули до Луганської області допомагати хлопцям відбивати атаку окупантів. Потім був і Сєвєродонецьк, Лисичанськ, і вже влітку по состоянню здоров'я попав у лікарню. Потім підлічився вже і десь всередині осені того року поїхали на Білогорівку, це теж Луганська область, давати відсіч. І так трапилося, що отримав поранення обох кінцівок, і це других ділянок теж з АГСу. Нашпигували осколками, та вже потім евакуювали з точки з поля бою. І пройшов курс лікування. Ну, до кінця не реабілітувався ще по здоров'ю, але все ж хочу вже ходити на своїх двох і робити те, що раніше робив.
В бригаду хочеш повернутися?
Та мені в будь-якій бригаді буде здорово, головне, щоб разом з побратимами. І в будь-якому місці можна виконувати свої завдання, які ставить руководство. Тому і в військкоматі теж робота знайдеться для кожного, хто хоче служити, бути у війську. І тут теж є свої завдання, які треба виконувати. У військкоматі зараз оповіщуємо людей, що все-таки на вже такий день війни, що в країні війна, оказується, у нас. І треба це, на жаль, розповідати людям, що треба боронити свій край. Вони все ж таки якось розуміють, що тут вже служать хлопці, які десь побували і щось побачили. Тому без агресії, без якихось косих взглядів вже, тому вже краще. Мені навіть, ну, подобається така робота, розказувати людям, що треба робити, як воно відбувається, люди питають, цікавляться. Ну, є якісь, звісно, випадки, коли ці, скажімо так, уже дядьки починають хвилюватися, прям так нервувати, і пітніють, і руки трусяться. Я говорю: ну, хлопці, ну мені 22 роки, і нічого боятися не треба. Ми у своїй вільній країні і повинні ці доказувати і боронити свій край. Тому нічого страшного тут немає, всьому обучать, якщо треба, і разом будуть побратими, які пліч-опліч допоможуть в будь-якому випадку.
Заради чого ми переможемо?
Заради нашої єдності. Тільки разом ми сила, і у нас все вийде. Бо якщо ми будемо поосторонь друг у другу, то нічого не вийде. Треба сплотитися ще, вже виштовхнути їх із нашої країни і далі так і працювати.